Піна колада, сонце, море. Коктейль робиться дуже просто. Сік ананаса, білий ром, кокосове молоко. Але сьогодні я добавлю один інгредієнт і точно вас здивую. Дивіться. Наш коктейль готовий. А тепер час для здивування. Тому що наш коктейль — це желе мармелад. Ось так, друзі, бачите? Наша піна колада стала їстівною. Ось таке здивування. Давайте зробимо. Що нам для цього знадобиться? Беремо стиглий ананас, розрізаємо його вздовж на дві половинки. Кожній половинці вирізаємо серединку. Вона недобра і тверда. Її ми видаляємо. Вибираємо всю м'якоть. Головне не пошкодити шкірку ананаса, тому що це буде наша тарілка. Спочатку можна скористатися ножиком. Якщо соку багато, зливаємо його в ємність. Така чудова у нас вийшла форма. Так само робимо з другою половинкою. Ось такі дві прекрасні ємності у нас вийшли. М'якоть ананаса треба змолоти блендером, зробити з нього пюре. В мене вийшло приблизно літра пюре. Розділяю її на дві частини. Одну частину ми зробимо безалкогольну для дітей, а другу для дорослих, щоб додавала настрою. Тепер саме час додати наш секретний інгредієнт – це желатин. В кожну всипаю по п'ятдесят грамів желатина. Все це ми перемішуємо, щоб желатин трішки набух. Ця у нас буде безалкогольна. Додаємо в неї кокосову стружку, десь приблизно три столові ложки. В класичному рецепті піноколада використовується одна частина білого рому, одна частина кокосового молока і три частини ананасового соку. Тому ми сюди додамо дві частини кокосового молока. Якщо в нас пів літра, значить одна частина це приблизно сто сімдесят грам. Тому додаємо сюди триста сорок грам кокосового молока. І ось так все перемішуємо. Дамо трішечки настоятись, і якщо цукру вам не вистачить, то треба його додати. Звісно, що діти полюбляють солодке. Ось така краса в нас вийшла. В алкогольне желе також можна додати кокосове молоко, але я вирішив трішечки заморочитись і додам кокосових вершків. Так желе буде більш цікавим. В одній упаковці шістдесят п'ять мілілітрів. Я додаю сюди дві і половинку третьої, а половинку додам в дитяче. Тепер додаємо білий ром, у мене Бакарді, приблизно сто сімдесят грамів. І знову все ретельно перемішуємо. Бачите, і вже у нас з'являється колір піноколади. Алкогольний також треба спробувати на цукор. Якщо вам цукру не вистачає, звісно, його треба додати. В кожен додам по одній столовій ложці, я думаю, досить. Ми довели до смаку. Тепер нам потрібно прогріти наші суміші приблизно до сімдесяти градусів. При нагріванні бажано це все перемішувати, щоб розчинився желатин. Я прогрів на водяній бані Наше желе, перше алкогольне. Дивіться, який колір став приємний. Маса стала однорідною. Тепер ополоничком акуратненько заливаємо наше желе в ананас. У такому виді, не повністю залитому, треба поставити до холодильника. Вже в самому холодильнику долити до країв, бо поки ви донесете, все вихлюпується. Це сто відсотків. Суміш, яка не влізла, звісно, порозливайте по стаканам, по формам. Ось я прогрів і друге желе безалкогольне. Також наповнюємо наш ананас цим желе. Відправляємо до холодильника на шість-вісім годин, краще на ніч. Дивіться, яке у нас вийшло желе. Дивіться, яке пружне, майже мармелад. Але я вимушений вам зізнатися, що ніч у мене була довгою. Желе з ананасового пюре я робив перше і не врахував одну річ. Цукор, алкоголь, лактоза збільшують властивості желатину, а ось кислота майже знищує його властивості. Або треба дуже багато використовувати желатину, або прокип'ятити. Якщо ви робите желе з ананасового соку або з ківі, обов'язково треба прокип'ятити цей сік або пюре. Тоді ензими, це таке білкове з'єднання, зруйнуються і будете робити желе, як зазвичай. Мета була одна – зберегти максимально вітаміни, які знаходяться в нашому пюре. Я думаю, що мало хто знає, що вітамін С повністю руйнується при температурі шістдесят градусів. Мабуть, краще все-таки, якщо ми робимо такі, таку страву, прокип'ятити. І все, і ця проблема відпала. Я пішов більш складним шляхом. В першій годині ночі я зрозумів, що моє желе не застигне. Але оскільки желатину в мене вже не було і взяти його було ніде, але порившись по своїм запасам, я знайшов отаке. Це агар-агар. Раніше я з ним ніколи не працював. Знав, що він використовується для виготовлення мармеладу. Дві упаковки по вісім грамів. Я дістав своє незастигнувше желе, злив, звісно, в окремі дві ємності в кастрюлі. І в кожну додав по вісім грамів агар-агара. Якщо желатин тваринного походження, то агар-агар рослинного походження, виготовляється він з водоростей, багатий на йод, дуже корисний для печінки, дуже гарна річ. У вісім разів більш желейний, чим желатин. вісім – це як шістдесят чотири грами желатину. Він не розтає при кімнатній температурі. Додавши у кожне по вісім грамів, почекав п'ятнадцять хвилин, довів до дев'яноста градусів температури за допомогою кухонного термометра, звісно. Я швиденько розлив його, бачите, по формочкам, і о другій ночі, вже задоволений, пішов відпочивати. От така у мене була довга ніч. Це не желе, середнє між мармеладом і желе. Зараз пропоную зробити нарізку і дегустацію. Беремо половинку нашого ананаса і розрізаємо його ще раз навпіл. Ось так. Поки цю четверть виставляємо. А тепер цю нарізаємо на шматочки. І тепер ось так здвигаємо один відносно одного. Ось так. Так робимо з усіма. Настав мій любимий момент — дегустація. Дивіться, як гарно виглядають шматочки нашої піноколади на ананасі. Спробую, звичайно, спочатку з безалкогольної.
Ммм. Вийшло десь. Ммм. Який дуже-дуже насичений смак ананасу. Потім уже кокос. Консистенція дуже схожа на ананас. Дуже смачне. Ммм. Зробіть таку страву для своїх дітей або онуків, і ви зразу перейдете на рівень Бог. Я, я вам гарантую. Дуже смачна страва. Кокосова стружка набухла, зовсім не суха. Після смак не хочеться цього брендованого вислову райська, райська насолода. Тепер час перейти до алкогольного. Запахи, звісно, вирізняються. Тут нема такого яркого насичення, відчувається гіркота алкоголю. Але така, знаєте, приємна гірчинка. Пам'ятайте, що тут сто сімдесят грамів рому на хвилиночку. І якщо одному з'їсти отаке, отаке, то можна бути отаке. Тепер, друзі, представте ситуацію. Гості вже розходяться. Знаєте, бувають такі гості, які кажуть, та ні, ні, ми вже все, нам додому, завтра рано вставати на роботу. А ви кажете, а давайте вам желешечки. Давайте. І отак даєте ви таку ж дітям, звісно, окремо таку, дорослим таку. Хтось з гостей з'їдає отаку желешечку, а потім вівторок. Все. Я дуже задоволений. Цікава ідея. Алкоголь, звісно, це був експеримент. Але оце таке дитяче, я не знаю, як вам. Більш соковита. Може, тому що це на вершках, а це на молоці. Дуже смачне. Я дуже люблю ананаси. І оце щось таке, ну і, звісно, і кокоси. До речі, ви знаєте, як робиться кокосове молоко? Рідина, яка в кокосі, вона прозора. Молодий кокос роз, розрізають, розбивають. Цей сок прозорий зливають. Ця стружка, що ми привикли, така тверда біла, у молодому кокосі вона така желеподібна, можна так сказати. Її зішкрябують і потім цю рідину, рідину, яку злили, прозору, і це ніжне желе таке білого кольору, блендером перебивають все разом, і так виходить кокосове молоко. Колись я був у Китаї і таке пив кожного ранку. Дуже допомагає на похміллі, я вам скажу. Ідея з алкоголем має на життя, нема питань. Але оце желе сто відсотків я ставлю галочку до своїх улюблених страв. Обов'язково приготую його на новорічні свята. Я дуже задоволений. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Слава З С У! Нам всім я бажаю здоров'я та довголіття. До побачення з прийдешніми святами.